А з 1924 року музей став постійно діючим, у якому працювало три відділи: чисто мистецтва, прикладного мистецтва та старовини, археологія, історія, етнографія. На початку 1950-х років музей було перенесено до будинку на вулиці Незалежності, 10, де він розміщався до початку російсько-української війни. Охтирський міський краєзнавчий музей є місцевим центром вивчення краєзнавчої історії, спадщини рідного краю. Колекція фондів музею охоплює всі історичні періоди заселення Охтирщини від початку доби неоліту до середини 20-х років 21 століття. У фондах Охтирського міського краєзнавчого музею налічується багато особистих речей видатних охтирчан, таких як Остап Вишня, Іван Багряний, Платон Воронько, археолог Михайло Рудницький та багато інших. З травня 2024 року відкрив свої двері мистецький простір музеї.